Вітаю, це новини Прикарпаття на телеканалі РАІ. У студії працює Андрій Ципуга. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. Податківці нагадують правила декларування доходів, старт оновлених мовних курсів у Івано-Франківську. Також побачите, як ветерани проходять реабілітацію у басейні. Ми розпочинаємо саме зараз. Рак не вирок, а хвороба, яку можна перемогти завдяки вчасному виявленню. Міжнародний день боротьби з раком в університеті короля Данила провели лекцію «Тренінг «Рожева стрічка. Молодь за життя». Студентам розповіли про важливість ранньої діагностики та методи самоконтролю, які можуть врятувати життя. Наскільки обізнаною є наша молодь та які поради дають лікарі, дізнавалась Дар'я Базовод.
Хвороба, яка не обирає вік, але яку можна перемогти завдяки пильності. До Міжнародного дня боротьби з раком в університеті короля Данила відбулася відкрита лекція-тренінг. Мета заходу – не налякати молодь статистикою, а навчити їх культури регулярних обстежень. Адже сьогодні рак – це не вирок, якщо його виявити на ранній стадії. Спікерка заходу, онкохірургиня Аліна Андріїв наголошує, рак молочної залози залишається найпоширенішим онкологічним діагнозом серед жінок у всьому світі. Лікарка закликає дівчат не чекати появи симптомів чи болю, а зробити щорічний візит до мамолога такою ж звичною справою, як похід до стоматолога.
І тут важливо робити оцю, скажімо так, освіту і пропаганду здорового способу життя, регулярних обстежень, тому що ми знаємо, що не існує якоїсь специфічної профілактики онкологічних захворювань, окрім раку шийки матки, на якій є вакцинація. Все решта це є тільки регулярними обстеженнями, зверненнями регулярними, щорічними, в залежності від віку, від статі. І так ми можемо попередити або принаймні ранню діагностику зробити. Відповідно, лікування в подальшому, якість життя цих пацієнтів буде на дуже високому рівні.
Серед слухачів лекцій не лише студенти, а й викладачі. Декан університету Роман Зварич каже, власним прикладом хоче показати молоді, що відповідальне ставлення до здоров'я – це ознака свідомого лідера. За його словами, сучасні реалії, стреси та екологія призводять до того, що рак стрімко молодшає, тож обізнаність має стати головною зброєю.
Тема надзвичайно актуальна, оскільки профілактика онкологічних захворювань, вона є надзвичайно важлива в нашому сучасному суспільстві, особливо коли це питання стосується молодого нашого покоління, наших студентів. Тому деканат університету короля Данила зацікавлений в тому, щоб студенти усвідомлювали важливе значення ранньої діагностики таких захворювань, профілактичних оглядів, усвідомлювали і отримували цінні знання саме від наших медичних працівників, не тільки що стосується освітнього процесу, але й всесторонньої обізнаності.
Статистика невблаганна. В Україні онкологічні захворювання посідають друге місце серед причин смертності, поступаючись лише серцево-судинним недугам. Проте медики нагадують, понад 90% випадків раку на першій стадії піддаються повному лікуванню. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Час декларувати доходи. На Прикарпатті триває щорічна кампанія звітування перед державою. До 1 травня громадяни мають подати декларації про майновий стан за минулий рік. Чому це важливо для країни та які сервіси допомагають зробити це швидше і без черг, розкаже Яна Лазорик. Їй слово.
З 1 січня в Україні стартував традиційний етап податкової звітності. До 1 травня громадяни зобов'язані подати декларації про майновий стан і доходи, отримані протягом минулого року, з яких не було сплачено податки. Йдеться, зокрема, про прибутки від надання майна в оренду, продажу цінних паперів, нерухомості чи автівок, а також доходи від індивідуальної сільськогосподарської діяльності.
Також це стосується самозайнятих осіб, до яких відносяться ріелтори, адвокати, нотаріуси, митці, репетитори, блогери, музиканти, фотографи та інші категорії. Пропонуємо всім добровільно задекларувати свої доходи.
Особливу увагу податківці приділяють благодійникам. Волонтери, які офіційно внесені до реєстру, також мають прозвітувати про кошти, що надходили на їхні рахунки. Важливо пам'ятати, податком ці цільові кошти не обкладаються, проте фіксація доходів є обов'язковою.
Податковий орган не бачить спрямування цих коштів. Тому людина подає декларацію, але якщо вона підтверджує використання цих коштів з безпосередньою цільовою метою, такі кошти не обкладаються податком.
Окремі правила діють для тих, хто планує змінити країну проживання. Громадяни, які виїжджають за кордон на постійне місце проживання, мають подати декларацію заздалегідь, не пізніше, ніж за 60 днів до виїзду.
Ця декларація потрібна в першу чергу тим особам, які виїжджають, тому що коли потрібно буде за кордоном придбати якусь нерухомість або інші здійснити витрати, людина, яка подала декларацію, буде мати законне підтвердження своїх доходів, які вона потім матиме можливість витрачати кошти за кордоном.
Водночас декларування, зазначають працівники податкової служби, це не лише обов'язок, а й можливість повернути частину сплачених податків. Йдеться про податкову знижку.
Особа, яка офіційно працює і сплачує податок на доходи фізичних осіб, матиме можливість повернути ті кошти, які сплачені за навчання Своє чи за навчання своїх дітей. Також, якщо відсотки за кредитом, кошти сплачені на страхування, такі кошти можуть бути повернені. Ця декларація не обмежується 1 травня, її можна подати протягом усього року.
Відтепер отримати знижку можуть і учасники бойових дій та особи з інвалідністю внаслідок війни. За підсумками 2025 року на Прикарпатті таким правом скористалося понад 7 тисяч осіб, яким повернули 38 мільйонів гривень. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
6,5 тисяч євро за фіктивну довідку про інвалідність. На Прикарпатті поліцейські затримали організатора чергової схеми незаконного переправлення чоловіків через кордон. Мешканець Надвірнянського району обіцяв клієнтам вирішити питання зі статусом особи з інвалідністю для безперешкодного виїзду. Проте бізнес закінчився в момент отримання грошей. Як працювала схема та що загрожує молодику, знає Юлія Торконяк.
Бізнес на незаконному перетині кордону. Поліцейські Івано-Франківщини ліквідували черговий канал переправлення чоловіків призовного віку за межі України. Організатором схеми виявився 25-річний мешканець Надвірнянського району.
У ході слідства правоохоронці встановили, що у липні 2025 року підозрюваний запропонував своєму знайомому, так би мовити, допомогу в оформленні документів про встановлення третьої групи інвалідності. Такий статус надавав підстави для оформлення відстрочки від призову та виїзду за межі України. Для реалізації злочинної схеми фігурант вимагав надати особисті документи, переконуючи клієнта у своїх нібито зв'язках із членами медичної комісії та посадовими особами, які здійснюють медичне оцінювання.
Ціна питання – 6,5 тисячі євро. За ці гроші ділок гарантував успішне отримання документів, посилаючись на налагоджені зв'язки та досвід попередніх успішних трансферів.
Упродовж кількох місяців сторони обговорювали умови вирішення такого питання і розмір неправомірної вигоди. У січні 2026 року зловмисник отримав від військовозобов'язаного 4 тисячі євро, а також його особисті документи для виготовлення фіктивних медичних довідок. Уже 16 січня в місті Івано-Франківську правоохоронці затримали фігуранта в процесуальному порядку під час отримання коштів та документів. Слідчі повідомили чоловіку про підозру за частиною 1 статті 332 Кримінального кодексу України та частини 2 статті 369 прим. 2 Кримінального кодексу України.
За рішенням суду підозрюваний перебуватиме під вартою. Наразі слідчі проводять перевірку, щоб встановити усіх учасників схеми. Під особливою увагою посадові особи медичних установ, які могли сприяти у виготовленні фальшивих довідок. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Альтернативне тепло не має стати загрозою для життя. Через вимкнення електроенергії прикарпатці дедалі частіше використовують газове обладнання для обігріву осель, втім забувають про базові правила безпеки.
Про те, як не допустити трагедії та чому самовільне втручання в систему – це фатальна помилка, говорили на брифінгу в обласній військовій адміністрації. Усі деталі у сюжеті Яни Лазорик.
Обігріти помешкання без загрози для життя. Взимку, коли тривалі вимкнення світла стають випробовуванням, прикарпатці дедалі частіше шукають альтернативу обігріву. Проте часто обирають найнебезпечніший шлях з використанням газових плит та духовок. Спеціалісти застерігають громадян не нехтувати власною безпекою та ні в якому разі не застосовувати газові прилади не за призначенням.
Тому що при неправильному спалюванні природнього газу можливо утворення чадного газу, що в свою чергу спричиняє до, скажімо так, летальних випадків навіть. Ось тому хотів застерегти ні в якому разі не обігрівати приміщення газовими плитами, газовими духовками, а особливо не лишати без нагляду включені газові прилади.
Також категорично заборонено користуватися примусовими витяжками при експлуатації димохідних газових приладів. Це створює загрозу зворотньої тяги, і замість того, щоб виходити на вулицю, чадний газ починає наповнювати оселю.
Тобто газові колонки з відведенням продуктів згоряння в димохід, а також газові котли з відведенням продуктів згоряння в димоходи.
Підступність чадного газу в тому, що він не має ані кольору, ані запаху, ані смаку. Людина просто відчуває втому, засинає і може більше не прокинутися. Для того, щоб вберегтися, газовики радять встановити вдома спеціальні датчики-сигналізатори та обов'язково залишати квартирку відчиненою на мікровентиляцію під час роботи будь-яких газових приладів. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Нагадуємо, що на ваших екранах ви бачите QR-код. Це збір на 50 FPV-дронів для бійців 3-го батальйону «Свобода». Зараз хлопці тримають оборону на Покровському напрямку. Навіть найменший донат – це вагомий внесок у зміцнення фронту. Дякуємо кожному, а ми продовжуємо випуск. Чергова дорожньо-транспортна пригода із наслідками. У селі Іванівці Коломийської громади нетверезий керманич збив двох пішоходів і втік з місця події. Потерпілі зараз під наглядом медиків, а поліція вже затримала порушника, якому не вдалося сховатися від правосуддя. Яке покарання чекає на водія, дивіться у сюжеті Юлії Торконяк.
Черговий випадок нетверезого водіння. 2 лютого у селі Іванівці Коломийської громади сталася дорожньо-транспортна пригода. Під колеса автівки потрапили двоє людей, серед яких дитина. Потерпілих із травмами госпіталізували.
Попередньо слідчі встановили, що водій автомобіля Dacia Duster не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожньої обстановки та допустив зіткнення із задньою частиною автомобіля ВАЗ-21099, який рухався попереду нього.
Від удару ВАЗ відкинуло на узбіччя, де він наїхав на двох пішоходів 2004 та 2021 років народження.
Замість того, щоб надати допомогу травмованим, водій Дачія Дастер покинув місце події. Для того, щоб приховати сліди злочину, він загнав автівку в гараж за місцем проживання. Проте оперативники карного розшуку спільно з патрульними Коломийського відділу поліції за лічені години розшукали і транспортний засіб, і самого керманича.
Перевірка на стан алкогольного сп'яніння показала, що водій Dacia Duster був у стані алкогольного сп'яніння. Алкотестер Драгер показав 1,48 проміле. Фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та під процесуальним керівництвом Коломийської окружної прокуратури повідомлено про підозру за частиною 1 статті 286 прим. 1 Кримінального кодексу України.
Поліція Прикарпаття вкотре звертається до водіїв. Алкоголь за кермом – це злочин, а втеча з місця пригоди – обтяжуюча обставина, яка неминуче призведе до суворішого покарання. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Франківськ продовжує навчати української. Курси «Стоїмо» зібрали ще одну групу однодумців. 40 людей навчаються безпосередньо в аудиторіях, ще майже скільки ж онлайн. Протягом 4 місяців слухачі шліфуватимуть вимову та вивчатимуть невідомі факти про історію нашого краю. Дар'я Базовод побувала на одному із занять та поспілкувалася з тими, для кого українська – це свідомий вибір.
Зробити свідомий вибір на користь свого. В Івано-Франківську стартували безкоштовні курси української мови «Стоїмо». Це простір для тих, хто хоче не просто вивчати правила, а відчути мову як частину власної ідентичності. Консультантка Ірина Антоняк наголошує, курс інтегрований, тому, окрім лінгвістики, слухачі занурюються в історичні та духовні аспекти, які формують справжнього українця.
Цьогоріч ми стартували з оновленим курсом «Стоїмо». Це було доволі символічно в День української писемності та мови. Зараз наразі в нас займається на цьому потоці 76 людей, займаються у двох форматах – очно та дистанційно. Ті, хто займаються дистанційно, звичайно, через вимкнення електрики не завжди мають можливість доєднуватися, але переглядають, хто не має можливості, заняття у записі. І завершувати ми також будемо символічно, адже курс триває 4 місяці, тому завершувати будемо напередодні Міжнародного дня рідної мови.
Філологи та психологи погоджуються, перехід на українську в побуті – це серйозний внутрішній виклик. Для того, щоб полегшити цей шлях, навчання на курсах побудоване на живому спілкуванні. Студенти не просто вивчають теорію, а дискутують, дізнаються невідомі факти про історію Івано-Франківська та тренують розмовну мову в дружньому середовищі.
Я приїхала З Ізюма Харківської області у квітні 22-го року. І досі мешкаю тут. Хотіла би покращити, по-перше, вимову, бо у нас там зовсім інше. І щоб в голові в мене швидше перекладалися слова з російської на українську. Це особисто моє бажання, добровільне. Щось я більш пізнаю, щось згадую. <laughs> Я задоволена заняттями, задоволена тим, що я тут у Франківську, дуже подобається мені це місто.
Що ми якби українську знаємо мову, ми її вчили, тільки що не так багато розмовляли її і не все можемо сказати, не всі слова, бо ми якось в житті її не так багато. Ну, зато все розуміємо, все читаємо, все дивимося фільми, нам все зрозуміло.
Оцінити роботу ініціативи завітав і голова громади Руслан Марцінків. Він переконаний, такі курси є важливими, адже мова – це теж зброя. А прагнення людей до самовдосконалення лише підтверджує єдність українців.
Дуже важливо, люди, бачите, зголошуються. Це офлайн-курси, як ми називаємо, тобто люди ходять на заняття, хочуть спілкування, вчити українську мову, і це важливо. І з різних регіонів. А також є онлайн, ті, хто не мають часу, працює, може записуватися на вечірні курси онлайн і вчити українську мову. Коли є бажання, ти все навчишся.
Навчання відкрите для кожного, незалежно від віку чи рівня початкових знань. Приєднатися до курсу можна за номером, який ви бачите на екрані, або прийти на очні заняття за адресою вулиця Шпитальна, 5. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Ювілейна розколяда в Коломиї. Фестиваль «Ой, радуйся, земле» відзначив своє 20-річчя. У головному соборі міста церковні колективи та духовенство разом прославляли Різдво Христове та молилися за перемогу України. Про особливу атмосферу свята розповість наша коломийська знімальна група.
Стіни катедрального собору Преображення Христового знову наповнилися багатоголоссями. Цьогоріч традиційний різдвяний фестиваль «Ой, радуйся, земле» відзначив свій 20-й ювілей. Подія зібрала колективи з різних протопресвітеріатів та громад Коломийської єпархії, а також численних гостей. На імпровізовану сцену в серці храму виходили церковні хори, дитячі ансамблі та сольні виконавці.
Залучені колективи парафій Коломийської єпархії, різних деканатів. Це є Коломийський деканат, це є Корницький деканат, Косівський деканат, це є Отинійський деканат. І кожного року ми так міняємо, щоб десь так інші деканати кожного року брали участь, формат коляди. Тобто коляда, минулі роки ще були вертепи, цього року, на жаль, вертепу не маємо, але будемо прославляти Бога колядою.
Свою автентичну манеру виконання колядок презентував ансамбль «Гвіздецькі газди», що завітав на фестиваль із Надвірнянщини.
Презентуємо дві колядки, ну, знаємо дуже багато колядок автентичних наших, так, Тому що як не ми, то хто? Колядуємо всюди, співаємо і фольклорні пісні, народні, різних композиторів.
Є на фестивалі ті, хто не пропустив жодного свята за всі 20 років його існування. Хор «Світло Тавору» – постійний учасник заходу.
В нашому такому доробку мистецькому я знайшла таку колядку, яка дуже відповідає сьогоднішній назві цього фестивалю. У нашому дворі знаменитого Леонтовича неперевершений твір. Там якраз ці слова «Ой, радуйся, земле, син Божий народився» є в кожному куплеті. Тому ми будемо нею розпочинати.
Владика Петро Голіне, вітаючи учасників, наголосив на символічності фестивалю. За словами єпископа-помічника, такі заходи допомагають вірянам не просто зберігати традиції, а разом переживати радість Різдва.
Одночасно переживати радість Різдва щороку у певний період, це означає пригадувати собі, що Бог є досконалою любов'ю, який зволив послати свого Сина Єдинородного у світ, щоб став для нас людиною, став разом з нами, забрав наші болі, наші страждання, наші немочі і гріхи, і в той спосіб, прибивши на хресті, відкрив для нас спасіння.
На знак вдячності за збереження християнських цінностей та розвиток духовної музики кожен колектив отримав пам'ятну відзнаку. Дипломи учасника 20-го різдвяного фестивалю стали символом того, що традиція «Ой, радуйся, земле» продовжує жити і об'єднувати Прикарпаття. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Спорт як дієві ліки та шлях до відновлення. У Бурштині місцевий басейн «Дельфін» став осередком реабілітації для наших захисників. Під наглядом досвідчених фахівців ветерани не просто займаються плаванням, а долають наслідки фронтових поранень та стресу. Про те, як працює програма підтримки ветеранів у Бурштинській громаді, розповість Надія Польова.
Відновлення через рух, воду і спілкування. Басейн «Дельфін» у Бурштині входить до переліку об'єктів програми «Ветеранський спорт», у межах якої держава передбачає фінансову підтримку 1500 гривень на квартал, які можна використати для занять спортом. Сьогодні ветерани завітали до басейну «Дельфін». Хтось уже випробовує на собі теплу воду, хтось лише знайомиться з умовами та можливостями відновлення.
Фактично кожен ветеран має змогу проходити реабілітацію, відновлювати свої сили, покращувати свій емоційний стан, функціональність організму. Також у нас вже почали відвідувати такі ветерани сім'ями навіть почали відвідувати, з дітками проходять заняття, Плануємо зробити такі спільні заняття разом з відділом реабілітації Бурштинської лікарні.
Серед тих, хто сьогодні у басейні, Микола Пшеничняк. На початку 24-го року на Донецькому напрямку внаслідок скиду ворожого дрона він отримав важке поранення, що призвело до ампутації нижньої кінцівки. Попереду була тривала реабілітація. Завдяки підтримці рідних і фахових медиків Миколі вдалося повернутися до активного життя. Віднедавна він працює у секторі ветеранської політики та допомагає побратимам, які проходять схожий шлях.
Я хочу другим допомогти і другим розказати, що можна далі з цим жити.
Історія Миколи Наконечного також про свідомий вибір. Маючи інвалідність другої групи, він добровільно став на захист держави. Каже, що до лав ЗСУ його брати не дуже хотіли, та він наполіг. Служив на Запорізькому напрямку. Повернення до цивільного життя було непростим. Однак сьогодні Микола займається підприємництвом. У басейні він уперше жартує, що прийшов на оглядини, і радить побратимам більше займатися спортом та гуртуватися.
Би хотілося відновити себе в цьому і дуже всім рекомендую, щоб ходили, бо це ніби здається, що так просто, от я живу собі так, як жив, а треба себе чомусь знайти.
Богдану Бахтіну лише 21, але він уже ветеран, родом із Луганщини. У 2014 році, коли почалися бойові дії, йому було лише 9. Тоді разом із рідними виїхали на підконтрольну Україні територію. Згодом друга окупація. Ще тоді, каже Богдан, вирішив, щойно стане повнолітнім, піде визволяти свій дім. Початок повномасштабної війни. Богдан пройшов гарячі точки Донеччини, Новоселівка, Старомайорськ, Урожайне. Сьогодні Богдан разом із родиною живе у Бурштині. У басейні вперше. Каже, плавання далося непросто.
Я тільки перший раз сьогодні побув, то два рази проплив <laughs> і замахався.
Як відчуття?
Тяжко, тяжко. Ну, звісно, здоров'я вже не те, фізична сила теж не та, ну нічого, головне бути на позитиві завжди, ніколи не плакати.
Разом із тим, басейн «Дельфін» поступово рухається до створення безбар'єрного простору. Тут планують заходи, які дозволять зробити заклад доступним для всіх без винятку.
За рахунок програми створення безбар'єрного середовища Бурштинської територіальної громади проплачена і виготовлена проєктно-кошторисна документація для встановлення закритої підйомної площадки на дві зупинки. Наступним етапом буде придбання рухомої підйомно-опускаючої площадки.
Окрім реабілітації, басейн уже третій рік залишається й осередком волонтерства. У зимовий період працівники плетуть білі маскувальні сітки. Навесні заздалегідь готують зеленку. Запрошують долучатися всіх охочих, адже рук завжди бракує. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».
Ось таким був цей день на Прикарпатті. А після короткої паузи ми познайомимо вас із актуальними новинами світу. Не перемикайте.